Індія не збирається відмовлятися від російської нафти, навіть після санкцій з боку США. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році частка російської нафти в загальному імпорті Індії становила менше як один відсоток. За оновленими даними, тепер частка становить рекордні тридцять п'ять-сорок відсотків. Це робить Росію найбільшим постачальником нафти для Індії. І це для нас більша проблема, ніж участь солдат цієї азійської країни в навчаннях «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» разом з Росією та Білоруссю. Закупівля ж енергоресурсів – це підтримка економіки країни-агресорки. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році Росія поставила в Індію понад триста мільйонів барелів нафти на понад п'ятдесят мільярдів доларів США. Це складало понад сорок п'ять відсотків від загального імпорту нафти Росії. Звісно, докорів сумління за смерті мирних українських громадян в Нарендри Моді немає. Це ж не він запускає ракети. Ми чуємо виправдання, що дуже схожі навіть на пошуки приводів. Це в них називається стратегічна автономія. Улюблений докір країнам Заходу, Є С і сам закуповує російські енергоносії у великій кількості. Економіка Індії третя у світі за споживанням нафти. Знижка від диктатора Путіна заощаджує країні мільйони чи мільярди доларів. Тепер про камінь у бік Є С. Так, Європейський Союз ще й досі закуповує російські енергоносії, такі як нафта та природний газ. Імпорт вугілля заборонений. Імпорт нафти морським шляхом майже повністю зупинився. Але скорочення частки російської нафти в загальному імпорті Є С з двадцяти семи відсотків на початку двадцять другого до приблизно трьох відсотків у дві тисячі двадцять четвертому дійсно вражає. З природнім газом ситуація інша, але й там є суттєві зміни. Залежність Є С від російського газу була майже критичною. Привіт Ангелі Меркель. Завдяки диверсифікації постачальників, наприклад, закупівлям е, зрідженого природного газу у США та Катарі і заходом з енергоощадження, частка російського газу в імпорті Є С скоротилася з сорока п'яти у дві тисячі двадцять першому році до дев'ятнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. Можна скільки завгодно критикувати Є С, але після агресії Росії він економічно втрачає. З іншого боку, є Індія, яка просто наживається на війні. Імпорт природного газу з Росії в Є С скоротився більше, ніж удвічі. Імпорт російської нафти в Індію зріс у понад сто п'ятдесят разів. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб отримувати актуальну інформацію вчасно.